Водосховище – штучна водойма, що утворюється під час спорудження в долині річки водопідпірної греблі. Найбільші водосховища створено на Дніпрі – Київське, Канівське, Кременчуцьке, Дніпродзержинське, Дніпровське, Запоріжжя та Каховське. Функціонують також великі водосховища на Дністрі – Дністровське, на Сіверському Дінці – Печенізьке, на Осколі – Червонооскільське та інші.
Створення великих штучних водойм призвело до вилучення з сільськогосподарського використання великих земельних площ. У басейні Дніпра, наприклад, вилучено 700 тисяч гектарів високопродуктивних земель, переважно орних та сіножатей, що знаходилися в густо заселених районах. Ця територія майже дорівнює площі Чернігівської області. До того ж слід враховувати, що великі понад 200 тисяч гектарів площі високоякісних земельних угідь, розташованих біля штучних водойм, нині підтоплюються і фактично вибувають із сільськогосподарського використання.
Для забезпечення водою потреб міст, промислових і сільськогосподарських підприємств у бідних на воду південних районах України споруджені водопостачальні і зрошувальні канали. Зрошувальні канали подають воду для зрошення сільськогосподарських угідь. Зрошувальні канали – це частина зрошувальної системи, що включає водозабірні споруди, зрошувальну мережу, насосні і розподільні станції тощо.
Найбільшими зрошувальними системами в Україні є Бортницька, Київська область, Каховська, Херсонська і Запорізька області, Краснознам'янська, Херсонська, Нижньодністровська, Одеська, Приазовська, Донецька і Запорізька, Інгулецька, Миколаївська область, а також системи в зоні каналу Дніпро-Донбас.
Для водопостачання міст використовують також водоводи Дніпро-Донбас-Харків, Дністер-Одеса, Дністер-Чернівці, Дніпро-Західний Донбас, Дніпро-Кіровоград та інші.